Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу. Сьогодні розглядаємо функціонал для забудовника шахматка квартир, як вказати валюту шахматки квартир. В тих випадках, коли валюта шахматки квартир відрізняється від базової валюти C R M-системи, є необхідність вказувати відмінні валюти, які використовуються в C R M-системі в шахматці квартир. Які це випадки? Найчастіше це випадок пов'язаний з тим, що певний проект житлового комплексу продається безпосередньо в доларах, наприклад, а інший проект продається в гривні. І для зручності пошуку підбору об'єктів нерухомості використовується саме інша валюта. Що ж, розглянемо в першу чергу те, що можливість переключення валют, перемикання валют доступна за замовчуванням в C R M-системі. Проте, якщо базова валюта встановлена, скажімо, на чергу один, як в даному випадку в доларах, а на іншу чергу ми бажаємо встановити її в гривнях, необхідно змінити валюту шахівниці. Продемонструю це на прикладі черги два. Відкриваємо чергу два, бачимо, що тут всі валюти встановлені в доларах, і змінимо валюту шахівниці. В нашому випадку перемкнемо її в гривні. Таким чином, тепер, звісно, ми маємо валюти в гривнях. Необхідно встановити відповідні правильні валюти і їх відповідності в самій шахівниці, проте бачимо, що черга два вже в нас відображена в гривнях. Допоможе в коректному встановленні цін функціонал масової зміни цін. Наприклад, як це зробити, показано в інструкції масова зміна цін. Проте бачимо, що черга один в нас залишається в доларах, а черга два вже залишається в гривні. І таким чином ми можемо використовувати функціонал роботи з різними валютами в рамках одного житлового комплексу або різних комплексів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.